Доброго дня! Ви на каналі Квіти та інші дива. З вами Інна, і я хочу поділитися з вами результатами свого господарювання своїх томатів, які я висіяла першого березня. Сьогодні у нас тринадцяте, мабуть. І ось такі. Сходи не гарні, ну десь сімдесят-вісімдесят відсотків це ті, що зійшли. А є такі, наприклад, ось один сорт відмітився добре. Ось такий гібрид Соліросо. Я його не дуже хотіла сіяти, він, видно, зрозумів це і не зійшов ні один. Потім ще погано зійшли ось самозібраного насіння. Зійшло два нормально, і ось ще два витикаються, не знаю. А ось це буквально декілька днів тому досіяла ще, докупила томат Ріо Гранде, і він дуже гарненько зійшов. І ще я досіяла ось цей томат, тільки ось на днях загадка. Він просрочений, я його купила там по скидці, а він в кінці грудня просрочений. Ну, до кінця грудня тільки був. Ну, я його посіяла, він зійшов не хуже остальних. Ну, що на цьому етапі я зроблю? Дивіться, я ось отут кругом, я, оці, вони в мене в касеті, оскільки і тут землі не так вже й багато, я всю оцю земельку зрихлюю. Щоб оця чорна ніжка, ми ж знаємо, що вона може раз і томати можуть випасти в одну минутку. Тому я її все отак, кожну цю, як це ячеєчку, чи як правильно сказати, отак кого беру зубочистку чи чимось інше. Ось вчора обробляла щось і попало на помідор. Так. І що зроблю? Думаю, що на оцих томатах, де вже листочок є, зроблю першу підживочку для розвитку кореня. Буду використовувати добриво. Ну, я навіть не знаю, як в мене воно ось в такій баночці. Це я його купила на, не на розвіз, навіть на розлив, бо воно пастоподібне. Ось таке воно пастоподібне добриво. Ось Грін, якось там Нідерланди. В інтернеті одна якась дівчина продавала. І я купила з такою ось формулою шість шістдесят двадцять, де шістдесят це фосфор, а зараз нам потрібен фосфор. Тому саме більше треба брати добриво, де саме більше фосфору. І добавлю сюди в розчин триходерми. Ну, ось таке у мене з триходермою. Воно не добриво, профілактика кореневих, ось написано гнилів, фітофтори, ну таке. Фітофтори я не думаю, що профілактика, а от іменно кореневі гнилі, це буде дуже добре для них.
Ну, ось таке відео. Можливо, комусь стане в пригоді. Хочу, а, щас, щас вам покажу. Такі посіяла, видно, рано. Як це воно називається? І поме... ось купила, щось купувала і купила ось такий пакетик іпомея, такий мікс. Висіяла його, і видно, зарано. Він ось так пішов рости гарно. Такі вже здорові ці. А ще йому до висадки дуже далеко, але дивно так росте. Дивіться, які красотульки. Ну, ось таке відео. На все добре. Кому цікаво, підписуйтесь на мій канал. Будемо вирощувати овочі, квіти, спілкуватися, коментуйте, в кого як в цьому році розвивається розсада. От у нас зараз, я тільки розумію зараз по квітах, що квіти розвиваються дуже в мене погано в цьому році. От, а це будемо бачити. Ну, на все добре.